Принц пізнав декілька важливих речей.
Що в постелі без людей самотньо, але й серед людей теж самотньо.
Що люди на землі викохують п'ять тисяч троянд в одному саду і не знаходять, що шукають.
Що люди набиваються в швидкі поїзди, але вони вже не відають, чого хочуть, тому метушаться і снують сюди-туди.
Що аби когось приручити, треба мати багато терпіння.
І що люди забули одну істину. Ти завжди береш відповідальність за тих, кого приручив.
Що найголовнішого очима не побачиш. Треба шукати серцем.
Що вода іноді потрібна й серцю.
І саме головне, він зрозумів, що хоч існує безліч схожих троянд, його квітка одна єдина над усе дорожча. Тому що він поливав її, тому що він затулив її ширмою від протягів, він нищив задля неї гусінь. Він чув, як ця квітка хвалилася, як нарікала і навіть як замовкала. Тому що квітка ця моя.
Маленький принц повернувся до своєї квітки.